В арт-галереї нова гарна традиція. Щовихідних вона наповнюється дитячим щебетом. Окрім атмосфери творчості, тут ще й дитяче натхнення, щирість і захоплення. У рамках програми «Культура і духовність» фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» започаткував навчальну серію хендмейду для луцьких діток.
Маємо дуже цікаву програму, яка пов'язана із творчістю і спрямована для дітей. І нам хотілося в переддень або в передмісяць такого великого великоднього свята, яке святкують в усьому світі, щось зробити яскраве, творче, піднесене і для дітей з особливими потребами. Тому на фонді з'явилася ідея оцей місяць спрямувати на те, щоб прийти до дітей з особливими потребами, а в нас їх в Луцьку чимало. Ми з ними тісно співпрацюємо, контактуємо. Це і громадські організації, це і садочки з групами для особливих дітей. Прийти до цих дітей із творчістю.
Щовихідних за посередництвом офісів розвитку кварталу на творчі уроки запрошують дітей із різних дитячих дошкільних закладів і організацій.
Діток ми запросили з 28-го садочка, це особливі дітки. Ми захотіли для них зробити дійсно таке справжнє свято, тому що це дітки особливі, це дітки з вадами зору, слуху, діти сонця.
Дебютували майстер-класи розписуванням великоднього пряника. Майстриня Наталя Мартинюк сама випікає медово-імбирні заготовки, використовує лише натуральні інгредієнти і для печива, і для глазурі. Розпочала заняття такою оригінальною творчістю під час декретної відпустки, аби потішити своє маля, та так і розвинула хобі до справжньої майстерності. На її думку, будь-яка творчість – то розвиток.
З дітками дуже цікаво завжди працювати. А ці прянички, вони трошки підсохнуть, а потім зможуть їх з'їсти або залишити до Пасхи. Тож це прянички медові, вони можуть зберігатися до 6 місяців за рахунок великої кількості натурального меду і прянощів.
Малював
І намалював на ньому що?
носик, очки і ложечку.
Водночас у галереї можна помилуватися роботами усіх 14 майстерень, що працюватимуть із дітками. Це в основному та творчість, у якій найбільше тепла рук, любові, сонця і весни. Упродовж передвеликоднього періоду дітки опановуватимуть найрізноманітніші техніки, набиратимуться досвіду і матимуть подарунки до великоднього столу.